Вітаю вас! Коли, як не зараз, проводити ігри з малюками, коли немає світла? Отож, ігри під музику. Наприклад, вгадай мелодію. Підберіть знайомі дитині мелодії із мультфільмів, фільмів тощо. Загадкові звуки або що так звучить. І тут політ фантазії може бути безмежний, а наявні в мережі приклади звукового лото вам стануть помічними. Рухайся як. Напишіть на листівках або намалюйте різні варіанти рухів, як бегемот, крокодил, як малюк, як змія тощо. Кожен по черзі тягне і виконує рухи під будь-яку музику. Решта вгадує, як саме рухається учасник. Ігри з ліхтариками. Пошук скарбів. Заховайте скарб і давайте маленькі підказки. Просторові. А зараз направо, вперед, наліво, описові. Цей скарб розміру як ключі від квартири. Про місце розташування. Він не під шафою і не за столом тощо. Або ж ви можете намалювати карту пошуку. Куди свічу, туди лоскочу. Ігри з тілом дитина має швидко зорієнтуватись і сховати ту частину тіла, на яку ви світите, інакше лоскотульки. Схованки. Обіцяємо, що це буде дуже весело. Ігри із тінями. Так-так, саме ці ігри із нашого дитинства, де руки і пальці перетворюються на чудернацьких тваринок і істот. Відшукай і порахуй. Нам знадобиться книга Вільмембух або будь-яка книга із малюнками. Відшукайте все, що вміє літати, все, що є червоного кольору, а тепер все, що не може змінювати форму, і так далі. Всяке різне. Діафільми, коли як не зараз, твістер, буде весело, крокодил, активіті чи показуха, складання казок по одному реченню з особливими умовами. Наприклад, не можна повторювати вже вживане слово, або ж персонаж має бути нереальним, таким, якого не існує насправді, або ж у кожного учасника всі слова в реченні мають починатися на певні букви. Каракульне малювання. Один учасник малює каракулю, а інший перетворює її в малюнок. І пам'ятаймо, що незалежно від обставин, ніхто і ніколи не погасить світло у нас всередині. Дякую вам за увагу та будьте усі здорові!